Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза. І сьогодні я хочу розказати вам, який проект дослід ви можете зробити з дітками до теми учні Ісуса Христа. Взагалі, цей дослід він допомагає не просто вивчити кількість учнів Ісуса Христа, а трошки порозбиратися і дослідити, ким вони були, що в них спільного і якими професіями вони займалися. І для початку ви маєте приготувати цупку основу, на яку ви все це будете кріпити. Я взяла двосторонній картон, ви можете взяти ватман напіврозрізаний вдоль. Ну, ви маєте зробити паперову стрічку, куди ви все будете клеїти. Так само вам знадобляться ножиці, вам знадобиться клей і самі зображення учнів, які ви вирізуєте, приклеїте на цупку основу, для того, щоб вони не пом'ялися, тому що ви їх ще будете ховати. Ось. А потім, коли все буде готово, ви берете, наприклад, зображення Петра. Так? Ось, воно вже готове до використання, ви його приготували, вирізали, і на зворотній стороні ви залишаєте місце для того, щоб діти потім вписали ім'я цього учня. Потім ви пишете місця списання, де говориться про цього учня, і вони мають з'ясувати, що це за апостол був. Потім ви залишаєте кількість рисочок для того, щоб діти вказали, що в цих віршах написано саме про апостола Петра, наприклад. І от таке завдання вони мають ці карточки познаходити на території і виконати такий квест або ігрове завдання. А тим часом ви маєте розгорнути своє домашнє завдання. Тобто із двох альбомних листків ви склеюєте стрічечку або із плаката, розрізаного вздовж, ви утворюєте стрічку, прописуєте на цій стрічці заголовок гарненько. Ну, я тільки схематично позначила, щоб ви розуміли, що де є учні Ісуса Христа. Потім промальовуєте нижні границі, до яких будуть кріпитися прямокутні оці зображення, щоб вони виглядали рівно, естетично і всім хватало місця. І під кожним зображенням промальовуєте ще або циферки на кількість ознак, які ви плануєте прописати з дітками, або, наприклад, просто малюєте рисочки, де дітки будуть вписувати ознаки або характеристику тих учнів, які вони саме досліджують. Коли діти виконали своє завдання, вони приносять до вас ту карточку, ви її перевіряєте, вони позначають, як звуть цього апостола, пишуть на карточці, наприклад, і внизу вже переписують ці характеристики, які вони знайшли. Якщо вони не знайшли всі характеристики, ви їм допомагаєте знайти. Якщо знайшли, переписали і приклеюють те зображення, з яким вони працювали.
І коли вся робота виконана, можна ще позначити, хто були брати між собою з учнів, хто були земляками один з одним, ось, і перейти вже безпосередньо до вивчення імен учнів Ісуса Христа. Вчити імена учнів легко парами, тобто два Симона, один з них Петро, два Яківа, два Юди, це вже 6 учнів, і потім уже довчити ще 6 імен, там Андрій, Варфоломей, Пилип, Тадей і так далі за кількістю учнів. Ось на сьогодні це все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, обов'язково поставте пальчик вгору. Якщо ви не підписані на канал, підпишіться на мій канал, поставте дзвоник, щоб не загубити і бачити, коли нові відео виходять на каналі. Ну і взагалі, якщо не жалко, не кидайте плюсики в коментарі, щоб трошки розогнати це відео на цільову аудиторію. А я дуже вдячна, що ви заходите на мій канал. Сподіваюся, що ви користуєтесь цими ідеями. І бажаю вам рясних Божих благословень в служінні, щоб ще більше креативних ідей народжувалось в ваших уроках і ще більше дітей дізнавалось про Слово Боже саме в цікавій і запам'ятовуючійся формі. Дякую всім вам за увагу, мирного неба над головою і до нових зустрічей! З Богом!